Доброго здоров'я та слава Україні! Вітаю всіх зі звільненням Херсону та багатьох інших міст і селищ півдня України. Ми продовжуємо працювати для допомоги нашим громадянам і будемо це робити до повного звільнення від окупації усіх наших територій, включно з Кримом. Попри те, що злочинами окупантів нікого не здивуєш, ми маємо вже зараз чітко говорити і працювати, щоб усі винні були притягнуті до відповідальності, щоб викрадене було повернуто законним власникам, а знищено, відновлено чи компенсовано. Чи не найбільшого грабунку за час окупації зазнали культурні цінності, які зберігаються в музеях та їхніх фондах. Окупанти з перших днів привласнювали наші експонати та намагалися називати своїми, а при відступі з Херсону вивезли значну частину в окупований Крим. У 2014 році кількість музейних предметів фонду України, які залишилися на території окупованого Криму, складала близько 1,2 мільйони одиниць. На півострові діяли 26 музеїв і 5 історико-культурних заповідників державної та комунальної форми власності. Із самого початку окупації Росія займається вивезенням і розкраданням рухомих культурних цінностей, музейних експонатів, колекцій артефактів із розкопок археологічних пам'яток на території півострова, фондів приватних і наукових бібліотек, архівів тощо. Усі ці цінності є об'єктами права власності українського народу та нашої держави. Ми усі добре пам'ятаємо епопею з скіфським золотом, коли Росія з 2014 року намагалася загарбати ще й експонати, які тимчасово перебували на виставці у Нідерландах. У 2021 році Україна захистила своє право та повернула колекцію до Києва. Ті ж цінні експонати музеїв Криму, які на момент окупації зберігалися на півострові, окупанти привласнили та систематично переміщують на виставки до Російської Федерації, де їх залишають на невизначений термін. Наприклад, у 2019 році в російському Ермітажі проводили виставку з предметами колекцій Центрального музею Таврида, Бахчисарайського історико-культурного заповідника, Феодосійського музею старожитностей, Ялтинського історико-літературного музею. А в музейних установах Росії відбулася пересувна виставка робіт відомого художника мариніста Івана Айвазовського з колекції Феодосійської картинної галереї. Росія сприймає історичні та культурні цінності через призму їх вартості чи можливості збагатитися, а не через їх значення для збереження пам'яті про культуру та історію. Характерним прикладом є так звана реставрація Ханського палацу у Бахчисараї, яка триває з 2016 року, досі не завершена і завдала непоправної шкоди найкращій пам'яті палацової культури кримськотатарського народу.
У 2022 році загроза вивезення предметів культурної спадщини України з окупованого Криму набула зовсім інших масштабів. 14 жовтня окупаційна адміністрація Криму видала наказ із визначеним порядком евакуації музеїв. Плани внутрішньої, тобто в межах окупованого регіону, та зовнішньої, тобто на територію Російської Федерації евакуації. Першочерговій евакуації підлягають експонати, що мають найбільшу матеріальну цінність. Наразі ми з'ясовуємо, які саме колекції та експонати переміщуються на Росію, однак є вирогідність того, що ця так звана евакуація відбувається секретно, щоб приховати подальше місце перебування цих предметів. Після повномасштабного вторгнення проблема вивезення матеріальної культурної спадщини України поширилась і на новоокуповані території, зокрема на Херсонську область. Окупанти вивозять майно херсонських музеїв і мистецькі колекції навчальних закладів в окупований Крим. Керували цими процесами місцеві колаборанти. З 12 травня російські військові проводили цілеспрямовані рейди до помешкань місцевих краєзнавців, колекціонерів і магазинів антикваріату. Примусово відбирали все, що становить хоч найменшу художню чи історичну цінність. Інформацію про наявність колекцій їм повідомляли так звані цивільні експерти з-поміж колаборантів. Окупанти викрили з Херсонської області близько 15 тисяч експонатів. З 31 жовтня по 3 листопада вони завантажували фури та вивозили з краєзнавчого та художнього музеїв до окупованого Криму твори мистецтва та оргтехніку. Старовинні предмети перевозили неналежним чином, просто замотавши в ганчір'я. Під час обкрадання навколо музеїв встановили блокпости. В одному з окупаційних онлайн-ресурсів з'явився перелік речей, які російська окупаційна адміністрація незаконно присвоїла собі та вивезла до окупованого Криму чи Російської Федерації. Відомо, що окупаційний керівник музею Таврида Андрій Мальгін дав розпорядження підготувати додаткові приміщення для прийому краденого з музеїв Херсонщини. Свідки не сумніваються, що переїхали ті ж самі тентові вантажівки, оскільки існує велика кількість відео та світлин для порівняння. Світлини Центрального музею Тавриди підтверджують, що саме там перебуває колекція Херсонського художнього музею, принаймні якась її частина. Співробітники херсонських музеїв ідентифікували щонайменше 6 робіт. Серед викрадених експонатів картини «Пікет на березі річки. Захід сонця» Івана Похитонова, «Хати на заході сонця» Петра Соколова, пейзаж Парижа Михайла Андрієнко-Нечитайла, «Осіння пора» Георгія Курнакова, «Гладіолуси» Леоніда Чичкана і «Ланка» Гаврила Глюка. У регіональних музейників Херсонщини вимагали не лише списки цінних експонатів, а й списки осіб, які підлягають евакуації, зокрема вимагали від працівників музеїв евакуюватися з сім'ями.
Ймовірно, це здійснювалося з метою приховати злочини шляхом переміщення свідків до окупованого Криму чи Російської Федерації. Таке масове вивезення російськими окупантами культурних цінностей з території України ідентичне з пограбуваннями музеїв під час Другої світової війни. Відповідальність за охорону культурної спадщини на тимчасово окупованій території покладається на Російську Федерацію як на державу-окупанта відповідно до норм міжнародного права. Усі особи, винні у викраденні історичних та культурних цінностей, будуть притягнені до відповідальності, а Росія змушена буде повернути експонати та музейні фонди їхнім законним власникам, а за завдану шкоду культурним експонатам сплатити репарації. Відновлення права українського та кримськотатарського народу на історичну та культурну спадщину, на збереження цінностей та повернення їх з незаконного володіння Росії є частиною проголошених президентом України Володимиром Зеленським 10 пропозицій до миру. Росія має почати виконувати статут ООН і відновити територіальну цілісність України, вивести власні війська без грабунку цінностей України, повернути раніше викрадені предмети та відшкодувати вартість знищеного чи пошкодженого. Тоді ми зможемо говорити про фіксацію завершення війни. Перемога вже близько. Так само, як було піднято державний прапор України над Херсоном, вже скоро ми здіймемо його над Сімферополем. Крим – це Україна.